Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що гнеться з-під листа, то травичка вироста. А над гаєм що бринить? Любий жайворон дзвенить. Весна – час пробудження природи, початок теплої пори року, коли трава стає зеленішою, а листя на деревах розквітає, стаючи яскравими і повними життя. Якою може бути весна? Яка вона? Весела, тепла, рання, пахуча, квітуча. Що відбувається в природі весною? Яскравіше пригріває сонечко, тане сніг. Діти пускають по воді човники, розквітають перші весняні квіти і повертаються із вирію птахи. Летить журавлик в піднебессі, несе весну нам на крилі. Промінчик сонця в полонезі танцює з вітром по землі. Пухнасті котики чудові, голівки клонять на вербі. Іде весна в рясній обнові, полоще коси голубі. Малята, пропоную сьогодні зробити аплікацію «Зустрічаємо птахів». Але спочатку підготуємо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Птах летить». Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Летіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, три смужки різного кольору, склянка з водою, виделка, гуашеві фарби, коричнева, зелена, чорна, пензлики, ножиці і кольоровий папір зеленого кольору для листячка, а також заготовка дзьобика для пташок. Роботу з вами починаємо з малювання дерева. Для цього ми беремо пензлик, вмакуємо його у скляночку з водичкою, набираємо коричневу фарбу, починаємо малювати дерево. Малюємо спочатку стовбур.
Донизу він ширший.
Малюємо гілочки.
І на гілочках маленькі.
Промиваємо пензлик, відкладаємо наш аркуш паперу в сторону і починаємо робити пташок. Беремо смужку паперу і згинаємо ось так, як я показую. Получається як циферка 1. Перевертаємо і продіваємо, просовуємо нашу смужечку через папір. Получається ось така заготовочка. Тепер нам треба зробити голівку. Беремо ножиці і обрізаємо. А наступну ми робимо ось так. Робимо у пташечки хвостик. Зараз ми з вами робимо оздоблення наших пташок. Робимо дзьобик кожній пташечці. Приклеюємо дзьобики. Беремо тоненький пензлик, чорну фарбу і домальовуємо кожній пташечці око, пір'ячко на хвостику і по тілу. Ставимо крапочку і малюємо ось такі рисочки. А тут у нас буде пір'ячко. І відкладаємо в сторону, хай висихає.
Наступну пташку робимо так же само. Малюємо спочатку око, на хвостику пір'ячко і по тілу пір'ячко. І остання пташка.
Поки наші пташки будуть висихати, ми з вами почнемо оздоблювати наше дерево. Приклеювати будемо до них наші зелененькі листочки. Садимо наших пташок на дерево наше, яке ми з вами приготували. Одна пташечка.
Інша пташечка. І ще одна.
І залишилося нам наклеїти зелененькі маленькі листочки.
Ось так. А щоб робота наша була ще кращою, я хочу домалювати нетрадиційним способом техніки малювання внизу дерева зелену травичку. Для цього нам потрібна виделочка. За допомогою виделки ми малюємо внизу травичку. Ось так. Ось наша робота і закінчилася. Бажаю вам успіху в роботі.